Друзі, якщо вас хвилює проблематика мобілізації, а також як захиститися від так званої бусифікації, то я, як практикуючий юрист, можу вам в цьому допомогти. А саме, по-перше, це запропонувати м, в правовому супроводі на весь процес мобілізації, а також розробимо з вами конкретний план, як діяти при зупинці працівниками Т Ц К. По-друге, е, допомога у випадку зупинки та бусифікації у послуги як звільнення з Т Ц К. А по-третє, треба пам'ятати, що ваш захист починається не з процесу, ну, коли вас зупинили працівники Т Ц К і насильно привели до на В Л К і тому подібне, а завчасно. Треба консультуватися і готуватися до найгіршого, і тоді ваші права будуть захищені як ніколи. Кожен випадок унікальний, я не забуваю про це повторювати. І завжди можна знайти вихід із самої, самої кричущої ситуації. І тому, друзі, звертайтеся, пишіть в директ, щоб дізнатися більш детально. І ми завжди зможемо разом з командою захистити самі ваші інтереси. Бережіть себе.